Будівництво на вулиці Мейн відновиться наприкінці березня або на початку квітня, залежно від погоди, і триватиме до початку зими. Цього року робітники завершать заміну водопроводу та каналізації на вулиці Мейн. Також проведуть зливові труби та підземні комунікації. Робітники реконструюють вулицю Мейн від залізничного мосту на південному кінці до школи Вінускі. Це роботи з укладання бруківки, розмітки, тротуарів, бордюрів, ліхтарів, модернізації світлофорів та благоустрою. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з сьомої до дев'ятнадцятої години. Цієї весни на вулиці Мейн будуть змінювати смуги, перекривати смуги та короткочасно перекривати вулиці з об'їздом. На вулиці Мейн буде збережено двосторонній рух. З середини квітня до кінця квітня Мейн-стріт буде скорочено до однієї смуги для руху, що рухається вгору на пагорб на північ. Рух, що рухатиметься на південь, буде спрямовано на вулиці Тіган та Вівер. Перекриття смуги на вулиці Мейн та об'їзд на Вівер-стріт діятиме цілодобово без вихідних до початку зими. Будуть тимчасові перебої з інженерними мережами та під'їзними доріжками. Працівники повідомлятимуть мешканцям і підприємствам, стукаючи у двері та залишаючи записки з повідомленнями. Підприємства під час будівництва працюватимуть. Люди все одно зможуть ходити по вулиці Мейн. Паркування буде заборонено на вулиці Мейн, де ведуться роботи в робочий час. Паркування буде зменшено вздовж вулиці Вівер. Тим, хто буде їздити цими дорогами, слід бути обережними, стежити за вказівками та звертати увагу на працівників, які керують рухом. Відвідайте winooski крапка gov скісна лінія Main Street для оновлень по проекту. Якщо у вас є запитання чи сумніви щодо проекту, телефонуйте за номером вісімсот два п'ятсот дев'яносто п'ять сорок три дев'яносто дев'ять або скористуйтесь електронною поштою info собачка winooski main street крапка com. Якщо ваше майно пошкоджено внаслідок будівництва, зв'яжіть з проектом, щоб подати позов про збитки.